Не дивлячись на те, що в останні роки я не мав можливості так близько, тісно співпрацювати з владикою Мефодієм, як це було раніше, тим не менше я завжди згадую про нашу співпрацю дуже тепло, дуже радісно, оскільки е, зустріч з цим архіпастором значно, мала значний вплив на моє особисте духовне таке і пасторське становлення. Я дуже радий, що Господь Бог мені дозволив колись зустріти його. Я впевнений в тому, що це любов, цю увагу, яку він приділяв в свій час для всіх людей, в тому числі і до мене, сьогодні обов'язково повернеться до нього той пам'яттю, той молитовною пам'яттю, яку він заслужив сьогодні не тільки в цю річницю, але й цілий рік, щоб ми про нього згадували, молилися за нього. І ми впевнені в тому, що помісна церква, про яку мріяв владика Мефодій, буде, зрештою, буде, вона обов'язково, церква об'єднається, і зрештою ми переможемо всіх ворогів і обов'язково будемо жити в новій європейській державі з єдиною церквою, так як це мріяв і про, про що багато проповідав, проповідував і багато писав владика Мефодій.